Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Москва хоче від США, гляньте, ну просто ж губозакаточну машинку треба хотіть Кремлю. Я вже їм котрий рік раджу це придбати, знайти, тим паче воно там, ну, можуть фотографії такі старіші, як в СРСР, їхньому любимому. <laughs> От там хай пошукають і хай собі наматують, значить, Путін на губи і на всі інші місця теж. Може, поможе, звісно, там щось прочистить йому. Москва, мало того, що хотіла, писала їхня помийка ТАСС, що визнання Донбасу російським, щоб всі страни, сторони визнали Донбас російським. Шиш вам, звісно, не Донбас російський. Донбас – це Україна, Крим – це Україна. Щоби Путіну, рахував Зеленський, вийти на адмінкордони Донецької, Луганської областей, казав Зеленський 2 дні тому в інтерв'ю «Франс 2», треба ще 800 тисяч щонайменше покласти свого м'яса і ще 2 роки, щонайменше. А деякі аналітики на загал рахують від 3 до 5 років, бо Путін зараз кладе 35 тисяч своїх пополняшек імперських амбіцій, а поповнити їх уже не дуже може. Максимум 40 тисяч на місяць мобілізує з різних в'язниці, всього іншого, резервів, всього стягує оце з міру по нитки, тому що і вербують вони і в Африці, і десь там ошмьотки КНДР, значить, ото Куба. І Путін намагається якось поповнити втрати, але не може. Тому чому ми маємо, з якого це дива, подиву, взагалі нехтуючи в Конституцію нашу, думкою українців, 52% навіть в обмін на гарантії безпеки не готові віддавати Донецьку, Луганську область, яку Путін називає Донбасом. От, з якого це взагалі подиву ми маємо віддавати свої землі, де в нас там такий фортечний пояс захисту, що росіянам там товктися років з 10, напевно, доведеться насправді. А тут Москва, ну вони думають, ми щас так навалім, більше, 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 а ось може щось прокатить, я не знаю, на що розраховують. Москва хоче від США визнання Криму російським. Про це каже президент України Володимир Зеленський. А надо Путін було погоджуватися в січні минулого року, коли Дональд Трамп прийшов тільки на свою другу каденцію і всякі плюшки пропонував росіянам. Нам зупиняв обмін розвідданими, нам зупиняв поставки зброї, казав про Крим російським, що це можлива опція, принаймні західні медіа про це писали. Путін на все наплював, сказав, хочу всю Україну, мені подавай капітуляцію, значить, і нічого не підписав. А тепер він хоче Крим російським. Ну, по-перше, ні тоді, ні зараз ніхто на це не погоджується, ніхто це визнавати не буде. Та і Трамп це визнавати не буде, бо ж саме за його каденції Майк Помпео підписав документ, в якому Штати не визнають Крим російським і не визнають. І це ніякого отката не було, бо, як каже Тарас Загородній, іменинник на сьогоднішній політехнолог, що в Штатах, якщо вже щось проголосували, то назад це років хіба що через 200. Він завжди це каже і в контексті санкцій проти Роснефті і Лукойла, які, нагадаю, навіть попри мій скепсис і критику Трампа вів саме він наприкінці жовтня. І за ці 3 місяці, листопад, грудень, січень, нафтогазові доходи Російської Федерації скоротилися на 25%, а за січень уже на 50% порівняно, як це було минулого року. Тож санкції ці працюють, і Трамп їх не відкатує. До речі, працюють вони навіть ефективніше, ніж 20 пакетиків від Євросоюзу. Україна не підтримувати ж, каже Зеленський, Жодні домовленості РФ і США, котрі суперечитимуть Конституції України. Президент України Володимир Зеленський наголошує, що Україна проти винагородження Росії за скоєну воєнну агресію проти України. Глава держави не збирається йти на жодні можливі домовленості, котрі можуть стосуватися зміни статусу тимчасово окупованого Криму. Тобто ні. І Зеленський казав ще й на минулого тижня, спілкуючись з українськими журналістами, що ми Донбас і ЗАЕС без бою не віддамо. І Крим он теж. Я вважаю, зауважує український лідер, що, скоріш за все, Росія дає сигнал Америці, мовляв, визнайте Крим, розуміючи, що Україна не визнає. Росія дає сигнал таки Америці. І розуміючи, що ми не будемо на це погоджуватися, да, що Україна має вплив в європейському сегменті, навіть ті країни, які не є нашими прихильниками в цій війні, все одно є прихильниками територіальної цілісності України. Бо розуміючи, що ризикуючи нами, вони будуть ризикувати і своїми певними територіями, повідомив Зеленський. Глава держави переконаний, що така ймовірність, що про щось подібне говорить Росія з Америкою, може мати місце. Ну ясно. Але ми просто передаємо сигнал, що всі сторони, всі повинні домовитися про достойне і надійне закінчення війни, яке не створює нових ризиків війни через винагороду для агресора. Ми просто говоримо, що якщо хтось хоче про нас вирішити ті питання, які суперечать Конституції України або українському законодавству, то таких домовленостей Україна підтримувати не буде, наголосив Зеленський. Глава держави нагадав про незмінну позицію, що Україна хоче закінчення війни, щоб Америка також була задоволена, і щоб український народ, головне, був задоволений. І навіть якщо йдеться про компроміси, вони все одно повинні бути справедливими. Так, напевно. Деякі речі у відносинах США і Росії нас не стосуються. Але якщо вони, каже Зеленський, зачіпають якимось чином наші національні інтереси, український народ, наші території, то ми хотіли би бачити це, щоб потім не було проблем. І це точно все не має відбуватися всупереч інтересам українців. Оце всім теж шах і мат, хто там каже, що вже і Україна, мовляв, готова на якісь капітулятивні вимоги пристати, що ми готові щось здавати. Ні. Чорним по білому, ротом, всім іншим, своєю позицією. Зеленський в усіх інтерв'ю, останні не тільки 2 тижні, а півроку, каже, ми не віддамо без бою Донбас і ЗАЕС, не визнаємо Крим російським, не будемо визнавати Донбас російським і не будемо приставати, якщо нас будуть тиснути на невигідних для нас умовах. Максимум ми можемо це стоїмо, де стоїмо, і то на певний час. Тим часом США запропонували Україні та РФ, каже Зеленський, підтримати ініціативу з деескалації щодо енергетики. Росія ж поки не підтвердила. Україна підтвердила пропозицію, а Росія поки що ні. Окрім того, Зеленський зауважив, що вони зазвичай їдуть в Росію, а потім передають відповідь.
Стоїмо, де стоїмо. Україна ще раз підтвердила свої позиції щодо питання Донбасу на перемовинах. Це найсправедливіша та найбільш надійна на сьогодні модель для припинення вогню, на наш погляд, зазначив Зеленський. Президент додав, що американська сторона знову порушила питання щодо вільної економічної зони. Сторони обговорювали це. Загалом від ідеї вільної економічної зони ні Україна, ні Росія ніколи не були в захваті. Росія хоче нашого виходу з Донеччини, а ми говорили, що найбільш надійна позиція – стоїмо, де стоїмо. Американська сторона пропонує, на їхній погляд, такий компромісний варіант. І ми фіксуємо, що сторони це питання обговорювали. США водночас підтверджують свою участь у моніторингу припинення вогню. Військові провели розмову і розуміють, яким чином в разі ухвалення політиками рішення про закінчення війни буде технічно відбуватися моніторинг припинення вогню Україною, Росією і моніторинг з боку США. Тобто, каже Зеленський, США підтверджують свою участь. Тут щодо Європи це не означає, що їх не буде в цьому процесі. Просто каже український президент, про що говорили і про що не говорили на цій зустрічі в Абу-Дабі. Щодо ЗАЕС, спільного розуміння поки що не знайшли. Всі сторони усвідомлюють, що питання станції має вирішуватися разом з питаннями відновлення греблі, використання води і загалом екосистеми цієї території. Існує ймовірність підписання документів між Америкою і російською стороною, каже Зеленський. Також застерігає, що розвідці відомо про так званий пакет Дмитрієва. За словами Зеленського, обсяг пакету економічного співробітництва між Америкою і Росією близько 12 трильйонів доларів. Є також різні сигнали і в медіа, не тільки, що там можуть бути питання, які пов'язані з Україною, наприклад, з нашим суверенітетом, з безпекою, але ми чітко показуємо, що Україна не буде підтримувати навіть імовірні такі домовленості сторін про нас без нас. І попри те, що є зміни в риториці росіян під час переговорів, зауважує Зеленський, віри їм нуль. Я думаю, що в них до нас приблизно ті самі почуття, що й були, тому що вони Україну ненавидять. Ось і все. Тому у нас немає жодних ілюзій. Про реальні виклики, зокрема і військові, ми поговоримо просто зараз із Ігорем Романенком, військовим експертом, генерал-лейтенантом і засновником фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю нас і вас і наших глядачів.
І нас всіх разом. Пане Ігоре, мене одразу три нюанси невеликих особливості сьогоднішньої атаки і збиття її. Чому Зеленський незадоволений роботою ППО в деяких регіонах і, враховуючи, наскільки важливо закривати наше небо і допомагати нашим захисникам, наприкінці відповіді про ваш збір попрошу нагадати.
Дякую. Ну, відповідаємо, хоча сразу так от сприйняв вашу попередню цю інформацію як, ну, я б сказав, справжню спікерку переговорного процесу. Ви так стисла і, ну, хай вони там подумають над цим, бо хто цікавиться, а цікавиться всі громадяни, ну, так якщо більшість нашої країни, так точно, і от ця інформація дає уявлення, що ще як відбувається, і головне, що, значить, ми стоїмо на своє, не просто, а ми відстоюємо в боротьбі за своє.
Ну і з любов'ю я з вами погоджуюсь з їх там боку, але це почуття у нас до них взаємне в лапках, і тому і це ми теж будемо відстоювати. А тепер яким чином це відбувається в сфері повітряної, яким віддаю більше півсторіччя свого життя і служби роботи, то особливістю є те, що було частка там 7 ракет, тобто невелика кількість, якщо порівнювати там з 70 попередніми, да, різниця якби. Вот. І більша частина шахедів, тобто ми вже бачимо, що вони роблять, мабуть, ну, збирають, коли засоби відповідно, а з цим у них проблеми.
Угу.
Ми і у вас на каналі обговорювали це питання нанесення ударів. Ну, в ракетній сфері, наприклад, тому що вони застосовують і учбові ракети С-300, С-400, зенітні в режимі земля-земля. Вони застосовують корабельні ракети «Циркон» і «Онікс». Вони застосовують прямо в гарячі потоки ракети Х-101 для своїх стратегічних бомбардувальників, які, значить, ми говорили з вами через 2 тижні початку цього року, а вони вже на шильдиках було саме такі ракети вироблені за ці 2 тижні, застосовувала стратегічна їх авіація. Тобто тут є проблеми з ППО у них, опять же, по ракетам, радіаційним станціям і комплектуючим закордонним, для них це дуже важливо, які вони контрабандою збирають по всьому світу і тому виробляють виключно своїх для тих же стратегічних бомбардувальників, але цього не вистачає, і їх характеристики гірше, ніж за рахунок всіх компонентів. Тому це з точки зору технічного, з точки зору того, по яким напрямам, ну, бачите, значить, цей раз і за всю добу зосереджились на західних регіонів.
Угу.
Ну і по кількості тих засобів повітряного нападу, там біля 22, які досягли цілі безпосередньо ці засоби, і, на жаль, ще пару локацій, це уламки, все ж долітають, да, долають нашу систему протиповітряної, протиракетної оборони по різним причинам.